Гера й Афіна в Афродіти. Коли аргонавти прибули в Колхіду, велика богиня Гера і богиня Афіна радилися на високому Олімпі, як допомогти Ясонові здобути золоте руно. Нарешті вирішили богині йти до богині кохання Афродіти і попросити її, щоб вона звеліла синові своєму Кротові пронизати золотою стрілою серце Медеї, Еетової дочки, і навіяти їй кохання до Ясона. Знали богині, що одна тільки чарівниця Медея може допомогти Ясонові в його небезпечному подвигу. Коли обидві богині прийшли до Афродіти, вона була вдома сама. Афродіта сиділа на багатому золотому троні з золотим гребенем, розчісувала свої пишні кучері. Побачивши богинь, що увійшли, Афродіта встала назустріч і ласкаво привітала їх, посадивши богинь на золотих лавах, виконаних самим Гефестом. Запитала їх богиня кохання, чого вони прийшли. Богиня розповіла їй, як хочуть вони допомогти герою Ясонові, і попросили Афродіту Мігіатліти Еротові пронизати серце Медеї. Погодилася Афродіта, попрощалися богині з Афродітою, а вона пішла шукати свого пустотливого сина. Ерот у цей час грався з Ганімедом в кості. Обіграв хитрий Ерот простодушного Ганімеда й голосно сміявся з нього. В цей час підійшла до них Афродіта. Вона обняла свого сина і сказала йому: «Послухай, пестуне, я хочу доручити тобі одну справу. Візьми мерщій свій лук та стріли і лети на землю. Там, у Колхіди, пронижи стрілою серце дочки царя Егіта Медеї, нехай закохається вона в героя Ясона. Якщо ти вчиниш це, я подарую тобі ту іграшку, яку колись зробила Адрастея для маленького Зевса. Тільки лети зараз, бо це треба зробити якнайшвидше». Ерот просив матір дати йому зараз іграшку, але мати, знаючи хитрого хлопчика, не погодилась дати йому іграшку, перш ніж він здійснить її доручення. Впевнившись, що нічого не дістане від матері, поки не виконає доручення, Ерот взяв свій лук і стріли й швидко полинув з високого Олімпу на землю до Колхіди, виблискуючи в проміння сонця своїми золотими крилями.